Сюди було, що зроблена полатана, не зроблена, полатана дорога у 2010 році.
Можливо таке.
Це неможливо, це точно, тому що дорога — це наша сама хвора тема. І це не тільки у вас, це точно так само ні одної лопати асфальту не було кинуто на Чепу, на Чорнотисово.
Це туди треба комусь приїхати, по тій дорозі.
Їздимо.
А ні, вони прийшли на Ниві, на Ниві прийшли. Кажу, ви
могли. Ми їздимо,
вам задавали, Вам задавали
і я їжджу.
вопрос. Можна спросити, як у Чорнотисові не справлена дорога? Справлена там в Чорнотисові дорога? Можна лучше їхати, чим тут у мадярських селах.
Сказати вам?
Так.
Значить, не так давно, пару місяців тому назад, районна рада вперше виділила 3 мільйони 150 тисяч для цих доріг. Ми вперше виділили. Ми виділили гроші, вже почали робити ремонти.
А бо всюди роблять, а в нас ні.
620 тисяч на Чепу, от на цю дорогу, 620 тисяч, документи вже на виході і починають робити там дороги, аби не зимою.
А ваша дорога яка?
Зимою робили.
Главна,
Три года тому зимою робили там дорогу.
Дорогі мої, є у нашої дороги, в районної ради, нема жодного квадратного метра. У нас нема на балансі ні одного метра доріг. Є сільські дороги, це є сільська дорога, це є вулиці ваші сільські, це є на сільську раду, це є на балансі сільської ради.
да, зроблені
Всі інші дороги на балансі обласної адміністрації.
А чого москаль не прийде до нас і не розкаже нам це?
Ну, тогда вы почему приехали сюда, если относится до вас?
Я приїхав вас підтримати. Тому що я так само, як і ви.
Дякуємо.
Я так само, як і ви, я їжджу по цих дорогах, і мені так само болить.
Ну, извините, что так выражался, но...
Ні, ну, Любімов Олег Вікторович, голова районної ради.
ми не знаємо, хто ви такі. Дуже гарно дякую, що ви до нас прийшли.
Мало того, я вже казав.
Підтримуйте нас більше, тому що ми зібралися, нас відділили. Кажуть, мадярам не треба нічого. Які ми мадяри? Ми на Україні живемо.
Ну, я такого ніколи не чув.
Ну, ми так чуємо.
Вибачте, того сам.
Не то, що чуємо, а чувствуємо.
І давайте я вам завершу просто.
Наші діти йдуть пішком у школу, таку трасу. Машини їздять по обочинах, дітей можуть задавити. Учителя вон у братові чуть-чуть не збила машина по боках.
Вже все. І ви на М3 у нас була дорога, М3, правда, коло каналки.
Та куди ви хочете
Ну вже і М3 у нас нема. То у нас було, розумієте, як помощь.
Куди ви вже хочете ще далі?
Як помощь для людей була, а вже там не можеш проїхати.
Якби це від мене залежало, я би сказав.
А як не від вас залежить, посчитайте, стоїть 20 каміонів, вони платять за це, що вони тут проїжджають.
Вони не нам платять, я ж вам пояснюю.
Державі платять, і ви куди діваєте тих дітей, ну куди діваєте ті гроші?
А ви не хочете чути мене?
Я чую вас, прекрасно чую.
Сільська рада може вирішити питання контрактної армії?
Ні.
Ні, правда? Так само і районна рада не може вирішити питання, яке фінансується міжнародна дорога, яка на балансі Кабінету міністрів. Ми, як районна рада, ми пишемо листи, один, другий, третій, десятий, ми звертаємося цілим рішенням сесії районної ради. Зверніть уваги. І дзвонимо, а нам піднімають трубку і кажуть: чекайте відповіді офіційної.
Треба тоді повністю закрити.
Нам може дати відповідь Москаль, може дати тільки.
Правильно.
Селянини сісти, треба лавоці виставити і сісти в палатках і не пустити. Ану побачимо, що буде.
Слухайте, чекайте. А чого Москаль до нас не вийде? Йому так трудно.
Я за Москаля не відповідаю.
У нього такі великі заботи.
Великі. У нього дуже великі заботи.
Думає, як там партію цими каміонами сигарет
перевезти. Майже не є машина у нього, лише велосипед.
У нього такі заботи, я думаю. Він так не огородиться, він все зупинить, все тут зробить. Де?
Порядок зробить.
Трошки історію, то я, слава Богу, вже у Виноградівській районній раді з 2006 року.
Люди, мабуть, так
А І що таке, а Москаль вже знає за це?
я вже з 2006 року.
Лише знає.
Ну, я думаю, що мав би Русанюк йому перезвонити і сказати.
Ну, так вже би мав якось на це відреагувати. Щось би мав.
Чекаємо.
Значить, ми чекаємо, ми зрана
Ми будемо стояти далі, значить, лавочки, не треба лавочки поприносити із церкви і повсідати тут і сидіти, щоб
Я перезвонив, попросив, щоб сюди прийшов в студію, щоб вас зняло, щоб послухали.
Приїжджають, та то гарно.
Ми одні люди вже.
Це ганьба, це настояща ганьба.
Дівчата, золота моя, ви не мені говоріть.
у нас
Зараз приїде сюди телебачення. Зараз
ми вже бачили телебачення. Ми до вас звертаємося.
Яке телебачення?
Ми звернення вже написали в сільській раді. Звернення написали. Тепер вони печатають. Зараз люди всі підпишуть, дали срок вам до 5 числа, через неділю. Ми тут зустрічаємося, визиваємо Москаля сюди. Не ми їдемо до нього, він до нас приїжджає. І тоді ми вже тут будемо вирішувати проблеми наші. Бо наші проблеми ніхто не вирішить, крім нас. Ми Будемо, всюди роблять наші дороги.
народ. ми мовчали, ми люди, Мирний народ.
Ви самі приїхали до нас, бачили наші дороги.
це вже невозможно.
Через Чепу поїдьте, подивіться, у нас ми взагалі перекриті від світу. До нас ніхто, автобуси не заїжджають, автобуси не виїжджають.
Швидка
Швидка до нас. А наші машини постійно в сервісах. Два рази поїхали в Виноградово, їдуть в сервіс.
Розбита машина.
Розбита машина.
Проїдьтеся по Чепській дорозі.
У нас люди живуть.
Там я кожен тиждень їжджу по Чепській дорозі.
І вас влаштовує та дорога?
Своєю машиною.
А чому щось не робите?
Якби я міг зробити, якби я міг щось зробити, я би міг.
Не своєю.
Ви не з свого кармана робіть, ви піднімаєте всіх.
Так піднімаємо, золота моя, піднімаємо, пишемо, дзвонимо. Ну, якщо, розумієте, якщо вони просто-напросто пишуть, нема грошей, зробимо потім.
Ні, неправда.
Як нема?
Не може бути.
Ми новості дивимося, українське телебачення. Ми чули, що виділили гроші, стільки-то, така-то, така сума.
Куди?
Чому на наші дороги не хватає тих грошей?
От і мене це цікавить, чому.
Ми стільки років
Ви маєте добиватися, то не ми, не ми.
Ми дуже багато років
Я на вас не кричу.
Ні, ні, ми
просто... Бо ми від рана тут в дощові стоїмо, а ви приїхали, ви точно так, як цей, як його звати, що був тут. Він розказує, розказує, він своє. Його правда, а у людей правди нема.
Я прийшов, щоб сказати, що ваша правда. Я прийшов для того, щоб сказати, що ваша правда.
Будь ласка, робіть щось.
І що від мене залежно, повірте мені, ми все робили.
Так ви добивайтеся далі.
Ну яким чином? Поясніть мені.
Як яким?
Брати балту і йти їх рубати?
Ні.
А як?
А чого?
Коли я збираю, золота моя, Коли ми збираємо сесію, приймаємо рішення і звертаємося до президента, не Любімов один конкретно, не Петров чи Іванов чи Сідор, а конкретно вся сесія, вся Виноградівська районна рада звертається і просить: будьте добрі, зробіть дорогу.
в обласну, якщо ні, в Київ.
Перший раз просимо, другий раз просимо, третій раз вимагаємо.
Ну, можна, я перебачаюсь?
А вони мені кажуть, так як сьогодні мені тільки що сказав Москаль, не мені, а Поповичу сказав. Може, на другий рік закладемо в бюджет.
Ні, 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 чекайте.
І от у мене всі ці відповіді є.
Можна вам одне питання задати? Чого із Чепи починають дороги будуть ремонтувати, а Дяково залишили?
Пояснюю.
Чому? Чому ми
Пояснюю чому. Дослухайте, тому що ця дорога знаходиться на балансі Кабінету міністрів.
Оця дорога, а Чепівська ні.
А Чепівська не знаходиться. Так от, на Чепівську дорогу ми вперше виділили за багато років, з районного бюджету ми виділили гроші, дали туди 620 тисяч.
І де дорога?
Зараз роблять, там документи доробляють.
Ні, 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 із Чепи до Братова, до Дякова.
Там і мови нема. Прийняли то, що тільки до Чепи, Дяково ні.
Дяково.
Чого?
Дякова туди далі. До Чепи.
Документи роблять. Гроші туди підуть.
Гроші вже пішли. Ні,
вже затвердили до Чепи. А від Чепи до Дякова ніхуя.
Нашого всього цього дійства. Да, основна цель нашого візиту, ну, всі вже знають, і телебачення, і президент, і губернатор, і голова обласної ради, всі знають, да, про цей інцидент.
А де губернатор наш?
Губернатор. Дивіться. Тепер хто, що, як, яке рішення десь приймаємо?
якраз зайнятий,
Свою акцію ви добилися, то есть, ну, в принципі, того, що всі
чули,
що всі почули, що є така проблема, не лише із там слів голови села чи якогось окремого громадянина, всі розуміють. Да? Є, якщо ви думаєте, що там нині до кінця дня дорогу зроблять, ну, не буде такого.
Ясно, не
зроблять. Є у нас напрацьовані механізми, є, попередньо вже десь проговорили, що як починати виходити з цієї проблеми. Є звернення, яке, ну, я хочу, щоб ви десь собі там то ви напрацювали, то есть, ну, представники ваші.
Так треба, щоб принесли тут, прочитали людям, що написали.
Так, розумієте, якщо дорога за 15 років, ну, не робилася, за місяць ні. Є напрацьовано.
Останніх 5 років не робилася дорога.
Ну, капітальні вкладення мається на увазі.
Не ремонтувалася 5 років.
Так, ну, по точку все, що зачитайте то звернення, в принципі, якщо є.
Голові Закарпатської обласної державної адміністрації Москалю. Звернення. Ми, громада Неветленфалвівської сільської ради Виноградівського району Закарпатської області, звертаємося до вас з приводу негайного вирішення проведення капітального ремонту дороги міжнародного значення на відрізку міжнародний пункт пропуску Дякове, село Петерфово Виноградівського району Закарпатської області. Територіальна громада Неветленфалвівської сільської ради, яка складається з громадян України угорців за походженням, вважає такий стан міжнародної дороги неприйнятним для країни, яка на всіх міжнародних рівнях декларує входження нашої держави до європейської спільності. Крім того, населення ради вважає неналежне виконання обов'язку державних органів щодо утримання в належному стані дороги міжнародного значення і як прояв негативного ставлення до національних меншин. Через відсутність дорожнього покриття немає рейсового автобусу. Сполучення з населеними пунктами Неветленфалу, Ботар, Оклігеть, Оклі та Нове Клиново Виноградівського району Закарпатської області. Швидка допомога не в змозі своєчасно прибути до хворих, а також хворих, які перебувають, терміново доставити до лікувального закладу лікарі швидкої по ямах транспортують із страхом за життя хворого. Вимагаємо в строк до 5 жовтня 2015 року зустрічі з головою Закарпатської обласної державної адміністрації Москалем в населеному пункті Неветленфалу для найскоршого вирішення проблеми капітального ремонту визначеної дороги. В разі відмови від зустрічі або в незмозі участі з громадою Неветленфалвівської сільської ради, виконанням законних вимог територіальної громади Неветленфалвівської сільської ради Виноградівського району Закарпатської області попереджувальна акція, до якої будуть залучені представники засобів масової інформації суміжних країн, буде поновлена і дорога буде перекрита безстроково.
Так є.